Техніка зібрана, техніка протестована за допомогою отакої от штуки. Без сососолу нікуди. Перехідник. Тут в ній в пробці встановлений фільтр. І отак от я тестую. Це просто срака. Просто срака. Ну, на деякий час вистачить, там, можливо, тиждень-два, можливо, трошки менше, поки потім знову не проб'є <clears throat> прокладку. По факту, що пішло кільця, набір прокладок, така от пружинка, тому що її там уже розтягували, її впердовили туди, куди потрібно. Ну і в принципі все. Мастило, картерина відмита, мастило новесеньке, свіжесеньке. Прокладка вся на герб... Ах, блядь. Ах, глушник гарячий. Прокладка на герметику з тієї сторони. Зараз тумблер включений. Ну, така от штука. Тобто вона <clears throat> працює, але звісно, що незручно із оцією от шляпою. Отаке от все запускати. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Мир вам.